Добрий день. Сьогодні вам розповім про плюси Dongfeng. Сьогодні, надіюсь, буде не плаксиве відео. Отже, плюси. Я для себе підмітив, що їх не так багато, як мінусів. Е, перше, колеса, хоча й казав сім п'ять на шістнадцять, але вони все ж таки вищі. Е, від двадцять четвірки трохи. Ось, ну це такий маленький плюсик. Далі вантажів спереду шість по двадцять кілограм. Тобто спереду висить сто двадцять кілограм. Виворіт руля. Виворіт руля мега шикарний. Краще, ніж двадцять четвірки. І таке враження, що трактор розвертається або так, як двадцять четвірка, або навіть з меншим радіусом. Тобто це великий плюс. Тепер встановлений ось такий прозорий, е, прозорий відстійник. Я його розкручував, ви бачили в попередньому відео. Ось, е, тому що видно, що робиться в фільтрі. Мега класно. Е, і супер зручно. Е, наступний плюс. Це ось цей штуцер. Звичайно, не знаю, чи це плюс, чи це мінус. Скажу вам чого. Мені сказали, що ця апаратура працює гірше. Через те трактор може працювати, працювати отак, як я на нього нарікаю. Нібито поганенько. Тому що ця апаратура змащується ось. Змащується від е, фільтра масляного, від двигуна. Іде штуцер в апаратуру. І таким чином змащується сама апаратура. В неї масло вже не заливається. Далі знайшов е, е, місця стало трохи більше всередині, зашитий пластик, хоча теж такий сумнівний мінус, е, на естетику впливає гарно. Е, мінус такий, що пластик закінчується там, де якраз е, нога його зачіпає. І коли ти їдеш в черевиках або в шльопанцях, незручно, тому що закушує. Ось бачите, який брудний. Треба витискати педалі пальчиками. Е, наступний плюс – гальма. Гальма стали більші, але витискати їх легше тепер. І коли ти їдеш, коли сам трактор їде, з незначним зусиллям колеса сунуться по асфальті. Тобто, ну, гальма стали відчутно краще. Е, і з плюсів все. По ідеї все. Ось. Е, можу додати ще з мінусів, тому що все не пригадалось в попередньому відео.
З мінусів сидіння. Супер незручне ось ця форма. Дуже незручна. Я постійно з'їжджаю з нього вперед. На ноги важко, як довго працюєш. Е, і з мінусів знайшов таку річ. Не знаю, чи в всіх тракторах таке є. Зараз вам покажу ось. Технологічний отвір до щеплення. Тобто видно маховика звідси. Не знаю, наскільки це має бути нормально. Такого ще не бачив просто ніколи. От, і відповідно, туди ж попадає пісок, е, болото, напевно. От, я думаю, що це ненормально, але чогось такий, таке рішення знайшли китайці, щоб, щоб всунути туди шматок піддона, бо там ще ось там прикручується болтик, за моїм пальцем прикручується болт, піддона прикручує. От. От така, от така річ, хлопці, дівчата. Тобто плюсів моїх особисто набагато менше, ніж мінусів. Я не плачу, я вам просто розповідаю і знімаю правдиве відео. Не такі, як знімають інші хлопці, про те, що трактор суперклас, люкс, мега крутий. І як казали, що це Мерседес серед тракторів, я б не сказав би, що це Мерседес. І своїх грошей він реально вже не коштує. Ось, а ще один плюс такий, два навіть плюси. Вони пов'язані, що трактор дуже добре котиться в порівнянні з двадцять четвіркою. Він проїхав п'ятдесят мотогодин, п'ятдесят, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість з половиною мотогодин. От, він котиться як автомобіль, тобто його поставити вже не можна десь з горбочка без передачі, бо бо двадцять четвірка просто поставив без передачі і не котився. А цей котиться. І дуже легко вмикаються передачі. Просто супер легко. Таке враження, що трактор, трактор напрацювання вже десь під тисячу. Як в машині. Синхронізаторів немає, але передачі вмикаються просто мізинцем. Ну, це, це крутий плюс. А так все. З плюсів. Е, основним плюсом для мене було ось це. Але тепер, як я вам казав, цей бренд вже не дотягує особисто для мене до преміальних тракторів. Тому що найбільшим плюсом для мене було те, що трактор dong feng, тобто його ім'я, бренд, заслуги за ті роки, що він був на ринку. Е, тепер, тепер цього це для мене нівелювалось мінусами. Е, так що дякую за увагу. Е, можливо, мої поради комусь згодяться при виборі трактора. І всього вам доброго.